дев'ятого березня все прогресивне людство урочисто відзначило сто вісімдесят років від дня народження великого поета і художника, геніального сина України Тараса Шевченка. Його ім'я відомо на всіх континентах, а його твори перекладені на десятки мов світу. Своєю безсмертною поезією великий кобзар запалив не тільки серця дорослих, а й заполонив душі малечі. З великою любов'ю й трепетом дітлахи розкривають Кобзар і заново відкривають для себе Тараса Шевченка. А знайомство з його творчістю здебільшого починається в дитсадку. Для дітей там стають найдорожчими слова – земля, мати, Україна, Шевченко. Малюки із задоволенням декламують його вірші.
З-під яра, яра на долину, пишеться над водою червона калина, пишеться калинонька, явір молоді, кров не верболозу, лози зеленіє.
Ім'я Тарас в перекладі з грецької мови означає бунтар. Таким бунтівливим і нескореним він був усе життя, яке віддав во ім'я щастя оцих українських діточок. А у своєму заповіті великий Кобзар писав: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом».